Доброго дня, шановні садоводи. Значить, сьогодні четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, це місто Харків. І перший кавунчик я зірвав, який виріс у мене на огороді. Відео про те, як я, чим я обробляю і як доглядаю за кавунами, ви знайдете на моєму каналові. Я в цьому відео хочу лише показати, які кавунчики, і також покажу вам обов'язково той кавунчик, що зірвав. Був він вісім кілограм. На вигляд він трішки якби менший, ніж вісім кілограм, але на ваги положив вісім кілограм кавунчик був. Тож дуже солодкий, дуже класний, але шкуринка трішки товстувата. Ну, зараз ми з вами все це переглянемо. Спочатку я покажу, як ці кавунчики виглядають на огороді, потім покажу, як кавунчик виглядає той, що я вже зірвав. Ось де тут і маленькі, вони ще підростуть, цей вже крупніший, той, що зірвав, ще крупніший. Цей продовгуватий. Продавалися сорти як талісман, але чомусь одні круглі, другі продовгуваті. Будемо дивитися. Значить, мені кажеться, що це мені продали в одній упаковці два сорти, тому що одні і на окраску трішки другі. Бачите, ось де дуже красиві, дуже гарні кавунчики. Ці подивимося, які вони будуть виростати. Більш крупні чи менш крупні, мабуть, будуть менш крупні. Ну, я не сумніваюся, що будуть теж солодкі. Ось де такі полосатики, дивіться, вже гарні дуже. І зараз я вам покажу той зірваний, він був отакий точно, тільки більш душ зелений. Я подивився, значить, як перевірити, е, е, чи кавунчик спілий, чи ні. Ось дивіться, від нього йде е, відросток. Ну, оце хвостик іде, хвостик іде, іде. І ось де перша така спіралька, вусика такий спіралька. Бачите, ось де я поближе покажу. Е, ось від хвостика перший такий усик, і якщо він буде сухий, оцей усик, що йде, ось де він, бачите? Якщо він буде сухий, значить кавунчик уже зрілий. Е, значить, у мене тут зрілих кавунчиків більше немає. Є різні кавунчики, вони поховалися. Їх не так легко знайти в зеленому, в зелені цієї, але вони є. І той, де був кавунчик, у мене, значить, присохше ото, отой усик, я вже зірвав, і дуже і дуже гарний кавунчик. Тепер давайте переглянемо той кавунчик, який я зірвав.
Ось так виглядає кавунчик в розрізі, значить. Е, значить, дивіться, він дуже солодкий, дуже класний, шкура трішки товстувата, але домашні і дуже смачні кавуни. Ось такі кавунчики. Заодно ми подивилися, я вам розповів, як, як виявити, чи кавунчик спілий, чи не спілий. Значить, не по самому хвостику дивитися, який йде до, від кавунчика, а від кавунчика на оцьому хвостику, значить, перша, перший такий вусик, оце спіралькою, і якщо він вже засохший, значить, підсихає, значить кавунчик уже спілий, можна зривати. Те, що він буде довше лежати, він може так же само полежати у вас у погрібі або просто у вас в хаті, та саме різниці вже немає. Тобто він визрів і далі вже поживні речовини на нього ніякі не йдуть. Якщо було вам цікаво, будь ласка, залишайте вподобайки. Дуже прошу навіть залишати вподобайки, тому що більше вподобайок буде більше цікавого відео, бо перегляди йдуть то багато, то мало. І це не стосується того, що відео справді цікаве чи не цікаве, тому що я дивився різну статистику і різні відео спробував викладати. Взагалі більше переглядів від ваших коментарів, від ваших вподобайок. Ну і, звісно, тоді є бажання знімати дуже багато ще відео. У мене є перспективи, тобто, ну, можна сказати, цілий список у голові, про що знімати відео, і буде дуже цікаво. В особливості трошки ось де наберуся сили і трішки пізніше так.